А робити ми будемо їх із ось таких поліпропіленових листів. Пам'ятаєте, друзі, я казав, що буду розширюватись, що буду ставити ось тут ще один басейн. Є хороша новина, що буду ставити басейн, а ще хороша новина в тому, що не один, а одразу два. Зараз покажу, з якого матеріалу вони будуть зроблені. А робити ми будемо їх із ось таких поліпропіленових листів товщиною п'ять міліметрів. Буде у нас тут два басейна із поліпропілена діаметром в три метра. Дивіться, друзі, це буде вже більш-менш професійно. Ми не будемо боятися, що вони порвуться, що вони лопнуть, що зимою їх розірве або ще щось таке. Коротше, ось такий level up ми зробимо на нашій фермі. Так що дивіться, не перемикайтесь, далі буде дуже цікаво. Одинаковые у нас тепер вісім частей, чотири тут, ну і чотири под. Друга частина будівництва басейну. Я виклав один на одного чотири штуки и одним резом сделаем сразу восемь листов. Вот разметили, меточку поставили там и там. Сейчас один листик оттуда возьмем как упорчик, положим его сюда, чтобы пилу упереть, чтобы пила вот так вот не резала, и будем резать. Я скрепил вот саморезом, хотел струбцинами, струбцин не нашел, будет саморезом. На краю дырочку потом запломбируем. Эта линия у нас никогда не съедет. Сейчас будем резать идеально ровно. Звичайною паркеткой, пионеркой, як ее тільки не називають, торцовкой. Ровно одинаковые у нас теперь восемь частей, четыре тут, ну и четыре под этим. Сейчас переложим и приступим до радиусных деталей. Так, ось все, як розмічати радиус, я думаю, вам не надо рассказывать, но на всякий случай расскажу. Вырезаем вот такую мерочку, делаем на ней вот такой вот типа запил с одной стороны, с другой стороны. Этим запильчиком мы упираем в наш саморез, который заранее у нас размечен по центру. Сюда, вот в этот запил вставляем маркер вот, и ведем по кругу. И рисуем себе линию. Я думаю, все и так знают, как это делать, но на всякий случай я решил рассказать. Вышло пока ось так. Сейчас бахнем ту сторону, развернем вот так вот, положим друг к другу и посмотрим, что у нас получилось. Виглядає оно у нас ось так. Мені подобається, особливо эти надписи, бомба. Короче, дно, дно ми нарезали, борта ми нарезали. Завтра я потренуюсь на цих уголках зварювати, а післязавтра будемо варити. В наступному видео будем делать примыкание по низу, по верху. Это очень нужная вещь для бассейнов. Посмотрим, как оно будет выглядеть. Мамуля зовет кушать, так что я побежал, ребята. Кушать нельзя пропускать, потому что в следующий раз могут не позвать. Короче, друзі, ось так. Так, перші проби зварювання. Дивіться, ділюсь своїм опитом. Паяв я ось таким професійним феном, ось таким прутком, бачите, варю. Ось такою насадочкою. Коротше, вона відламалась, бо їй куча років. Тут вона, коротше, відламалась. Чи це насадка херова, чи це я дуже сильний. Питався тільки що відірвати цю трубу від основання. Коротше, дуже-дуже міцно сидить. Цей пластик, пруток е, до самого пластику, дивіться, плоскогубцями питаюсь, не відривається. Бачите, вириваю прямо з корнем. От труби трошки легче відстає, але теж дуже міцно тримається. Дивіться, я питаюся, зараз вам покажу, друзі. А ну зараз ножкою. О, блін. Ну ви видите, короче. Короче, друзі, ось так. Я думаю, що це непоганий результат. Це ми будемо проварювати знизу, потім перевертати, сюди упирати ось таким чином другий лист, тільки з тої сторони, і також проварювати. Тим, тим самим лист буде упиратися і вже буде триматися міцно. Коротше, мені цей спосіб здається непоганим. Як дороблю, Окантовку для наших басейнів із поліпропіленових труб. Як це я придумав робити? В мене є, опять же, та же дискова пила. Знімаємо ось цей диск і ставимо ось ці. Тут одразу два, тому що нам треба п'ять міліметрів. А тут якраз я поміряв, буде п'ять міліметрів. Ставимо їх сюди, зажимаємо, прикручуємо цю пилу знизу этого стола, робимо, щоб торчав диск ровно стільки, скільки нам треба. Два направляючих прикручуємо і протягуємо трубу. Зараз будемо пробувати, я зараз все покажу. Таку штукенцію я собрав. Я реально розумію, що виглядає воно так собі, я б даже сказав, дуже негарно, але це для того, щоб попробувати. Знизу у нас ця дискова пила. Обов'язково ще треба буде тут зробити якусь защиту, щоб себе не травмувати. Ну ось так воно виглядає, мені здається, дуже непогано. Зараз трошки оці напливчики приберемо наждачкою і будемо пробувати насаджувати на наш пластик. Посмотрите, ну это просто супер. Завод Америка. <laughs> Мне очень нравится. Сейчас пойдем попробуем натянуть его на наш полукруг. Дуже легко, дуже просто він сюда одевается при помощи такого аппарата. Я вам раджу взять все-таки резиновый молоточек. Ну, у меня сейчас под рукой не было. Идеальная штука. Вот так она забилась сюда. Припаяем еще вот тут вот прутиком. Вот тут вот прутиком припаяем снизу. Перевернем, поставим борт, упрем вот сюда борт и пропаяем борт отсюда и отсюда. Мне кажется, будет охеренно. Сейчас, кстати, этот узел с припайками тоже сейчас все будем пробовать, но это уже в следующем видео. Пока мы у нас вот на этом останавливаемся. Я вам розповів, як зробити оце примикання. Я думаю, це дуже важливий узел в басейнах. В наступному відео я покажу, як його приварити, як приварити борт. Ну, коротше, слідкуйте. Дивіться, це моя перша спроба зварювання. Ось так повертаю на сонце. Смотрите, прям неплохо получилось. Ще ось тут проварив один шов, а ось тут в мене три шва. Спочатку я забив перший в самий край, самий угол, а потім ще два положив зверху один, один знизу. Мені кажется, дуже непогано виходить. Ось тут в мене були тестові проби. Зараз тестуємо мій угол. Одну ножку сюди і ручку сюди. Ну, дивіться, я от повністю відігнув. Дивіться, ось так. І йому нічого. Давайте пробуємо в іншу сторону. Ну от догнув от до краю, бачите, склав. Ну, в ту сторону ногой даже не получается. Давайте ще раз останній. Все, друзі, мені здається, краш-тест пройден. Все дуже добре. Цей стик, наверное, не такий шовчик. Ну, мені здається, це супер. Потім, як я і казав, ми набиваємо ось нашу двадцяту трубу поліпропіленову. Обов'язково я хочу, щоб цей стик, ця труба закрила по центру. І потім ушла он туди. Дивіться, отака обкантовочка. Зараз вона виглядає ось так. Кладемо зараз один шов тут, перевертаємо, ставимо борт, проварюємо изнутри три рази і снаружи три рази. Блин, капец как нравится. Сейчас переворачиваем и уже начинаем борта. Фаску я снимаю ось таким рубанком. Рубанок обычный, ну как я и говорил. Ставим под сорок пять и вот так вот легенько, смотрите, какая уходит у нас фасочка. Друзі, подивіться, це просто Америка. Ти шо? Качество Дюмбо дві тисячі, класс, мені так нравится. Здалеку. Опа! Ну, елки-палки, не можу нарадуватися. Вот тут у нас уже то, тоже шовчик есть положен, сейчас покажу, як він виглядає. Ну вот, не знаю, видно, не видно, ну прям капец. Америка отдыхает просто, ребята, это качество перше є.
Другий раз. Торжественно снимем пленку. Так, все, бассейны готовы. Смотрите, один, второй. Будемо їх монтувати ось туди, до заборчика. Для монтажу я вже привіз труби, фітінги, повороти, уголки, колена і ще там маленькі труби. Короче, приблизно посчитав, порахував, цього повинно вистачити. Далі ми робимо опалубку, ставимо її там, заливаємо бетон, під бетоном заводимо труби. Короче, вот там вот делаем монтаж. Эта серия роликов по изготовлению бассейнов закончилась. Будет нова серія уже по монтажу. Як ми збираємо, перелив, е, отлив, подлив. Короче, це все, що ми будемо робити для нашого У З В. Так, друзі, дивіться. Якщо що, коментуйте, якщо комусь щось не подобається, кажіть, якщо подобається, також кажіть, бо це мені дуже приємно.